Ми організовуємо для людей повноцінний обід і вечерю. Ми почали з того, що використали основний запас нашої кухні, а потім ми отримували багато гуманітарної допомоги. Частину з неї ми залишили тут для харчування переселенців, а іншу частину передавали далі на схід в місця, де це було більш потрібно. Піковий період був квітень. В березні ми харчували десь 120-150 осіб за один прийом їжі. Зараз є там 25-30. Тобто ця кількість сильно зменшилася. В першу чергу через те, що зменшилася кількість переселенців, які приїжджали до нас як на таку умовну перевалочну базу, тобто жили тут 1, 2, 3 дні, хтось тиждень, і потім їхали за кордон. Ці люди також у нас харчувалися. Це фактично залишилися ті, хто залишився в Нижньому Селищі більш-менш на постійній основі, і ті, хто не може собі зараз дозволити харчуватися власними силами.
Всім, хто мав бажання, жінки, діти, виїзд заїжджати за кордон, через наші волонтерські контакти ми виходили, їх відвозили, допомагали їм рухатися кому в Болгарію, кому в Швейцарію, кому в Францію, кому в Німеччину, будь-яку країну, яку людина реально вона вибирала, ми старалися їй пропонувати. Тобто ви вибираєте, яку ви хочете країну, ми будемо шукати контакти, де яка країна, та країна вас має прийняти, будемо шукати якась приватна особа, або сім'я, або державний орган. Ми відправляли, а потім ми побачили, що є частина людей, котрі не хочуть їхати, вони хочуть жити в Україні, все-таки вони не хочуть за кордон, але вони не мають куди повернутися. То люди поки що живуть в приватному секторі, по всьому селі, але багато будинків вони не адаптовані зовсім до життя зимою. Ми думали, що зробити, як їм дати, як допомогти їм тимчасове житло. Ми шукали всі приміщення, які були на території нашої громади. І тут одно з цих приміщень виявилося це, власник погодився його продати. Ми його якраз ідуть перемови про продаж, і паралельно ми виконуємо роботи. Тут має бути поселено десь близько 30 осіб. В кінці це буде як хостел, в кінці буде столова, кухня, душові, туалет, кімнати. Тобто кожна людина буде, кожна сім'я мати якийсь свій простір, який на даний час ми бачимо, переселенцям не вистачає, бо вони нажилися достатньо в садочках, школах, де жили 3-4 сім'ї в класі 30 чи 50 квадратних метрів.